В ремонт потрапив отакий інвертор. Він абсолютно новий. В нього напрацювання 1,5 хвилини. Продавцем заявлено, що це інвертор з чистим синусом, як зараз модно висловлюватись. На 3000 сірих китайських пташок. Зараз розберемо, подивимося, що з ним не так. От я йому відкрив нижню кришку. Ну і два запитання. Де тут чистий синус? І друге запитання, де ваша совість? Ну, це просто безсовісні люди, шахраї. Уроди кончені. Вже якийсь конденсаторопаятель вже ремонтував. Но, мабуть, нічого не вийшло. А чого не вийшло? Ось чого не вийшло. По низькій стороні транзистори. Так, секунда. Що тут з ним робити? По нулям все. Що йому робити? Да. Ну, що тут коментувати? Його переробляти увесь потрібно.